Всім привіт! Сьогодні роблю комбайн, де 5 років тому у мене там на каналі є відео, його запускав Полєсьє 1218. Хороший комбайн. По ремонті навіть легше розбирати, чим Дона, вже що покажу вже нюанси. Тут шнек витягується ціліком. Відкрутив ці 4 болта і шнек зернового витягнув. Тут зірочки погані. Поміняли решета, витягували, чистили. А тут це все тут не знаю, камера. А, видно, все нормально. Все тут покладено, скручено. Заклав це все на місце. Я його не розбирав, я вже збираю. З цієї сторони тут теж розібрав, тому що розібрав зірочку, щоб не знімати елеватор. Краще там легше зняти. Відкрутити і зняти з цим і все, бо елеватор, хто розуміє, тут є трохи роботи, а щоб не создавати, і так в них роботи у нас є дуже багато. І витягнув вал, повністю зірочки вже дали, поїхали вроді би купляти. Нижня зірочка так само. Підшипники будемо заміна. Далі є одна бубка у цім комбайні. Ось зірочки, якщо я їх знімаю, от всередині все чиститься до гладкого. І маститься нігролом, потім на місце ставити, легше знімати. За 5 років трохи він отримав той комбайн. Проблема з зняттям від головного шківа. От. Тут пускає масло, це у них болячка. І цей шків, я його зняв, але ступицю не можу стягнути, не знаю, вже залив, не знаю, як я маю це знімати. Треба якийсь потужний сйомник. Воно це ніхто ніколи не знімав, а тут пускає от масло з редуктора цього. Отут ідуть колечка, отут чи сальник, чи колечко, не знаю точно. Двигун ЯМЗ 238 з турбіну. Точно не скажу як модифікацію, бо він з турбіну, 238. Ну, вісімка з турбіну, а там якось він обозначення є. От. Гідростатика наша. Гідронасоси Кіровоград, гідросіла. Ну таке, все він в такому стані. Чого розбирати це, бо комбайн все в маслі капало тут йому. Салінблоки пороз'їдало трохи. Ну, такого плану. Тут салінблоки ці. Тут є підуставші мають привезти. Оцей вибитий. Буде заміна, бачите, це навіть не закручене. Тут перекладається на великі обороти, на повторний обмолот і на малі. Ну, тут шків. А на це от ці молотки, тут як доновська система. Отака.
Шнеки, деки, це все нормально. Транспортер зернового елеватора буде замінна. По наклонній, наклонна камера знята каталка. Чого знята? Тому що з роками експлуатації вибило вал. Вже вал дав на проточку. Там будуть проварювати і проточувати. Оцей тут вал. Воно вибило, іменно де тут він заходить, де болтом фіксується. І туди-сюди каже, що склине. Ну, я розібрав це вже дав, там будуть наварювати, проточувати. І треба справити різьбу, бо болт на 10 тут спортило трохи різьбу, бо коли викручував, його розплескало і трохи воно, ну, поправлю різьбу, от таке. Підшипники тут тако, ну, таке. Бак зняли для промивки. Таке, в мене вже не дуже часу є з цими ремонтами, але, як кажуть, колись давно його першого туди ремонтував, то й думаю, піду ще тепер один день там піджену, що можу по максимуму. Запчастини мають привезти, там не все вистачає. І будемо працювати. Относительно положення меток, ексцентрика, корпусу ПДДД, шатун — це типа зажигання, получається, наскільки я розумію. Отак. Ну, принцип Дона от то же саме. Я не знаю, чи даже, ну, вроді би так дивлюся, так би похоже по цим, як це називає? По домінаторі, по флексіоні, щось вроді би так похоже воно. Ну, отаке. Оце є зажигання. Оце принцип. Він шатун, це ж решотний стан, оце все приводив в дію. От тут все розписано і можете собі просто за, ну, плюс-мінус ознайомитися. Що класно, тут багато лючків і доступ є. Відкрив грохот нормальний, тут все не гнилий, нічого. Ну таке, ну, комбайн, звісно, стоїть на дворі. Ну, відпрацював, він казав власник, що задоволений цим комбайном. Ну, таке. Отой дар житті та ступиця. Погода така собі, ну, 7-8, то дощ, то сніг. Тому всім все, то дощ, то сніг, то дощ, то сонце путаю. Мені вже сніг. В общем, всім всього найкращого, здоров'я, хороших жнив, миру Україні, все буде добре.
Ні, той, що я робив.